Усім привіт, друзі! О, перепрошую за мій вигляд.
Ой, Робіку, як смішно! Що з тобою сталося?
Жувальна гумка. Дуже-дуже багато гумки. 173 шматочки, якщо точно. Розумієте, я був у парку, і хлопці сказали, що я з моїми високотехнологічними пристроями ідеально пасую для нового змагання з гумкою для робограму. Треба було надути бульбашку у 5 разів більше своєї голови. І що було ще краще, вони сказали, що це відео може стати вірусним.
Вірусним? А що це означає?
Та я й гадки не маю. Але це звучало круто. Кріс та Джой попереджали мене, що ці хлопці, певно, щось задумали. Але я сказав: ні, не відступлю, я був створений для цієї задачі. Але виявилося, що мені варто було послухатися Кріса і Джой насправді.
А що ті хлопці зробили з тобою?
Щойно я надув найбільшу та найкрутішу з існуючих бульбашок, вони прокололи її і навмисно вимазали мене липкою, клейкою, яскраво-рожевою гумкою. Виявилося, що це було змагання невдач для робограму. І я став вірусним через свою невдачу.
О, ні. Бідний Робік, бідненький.
Тепер усі називають мене хештег бот невдаха надуваха. Може, якби я прочитав сьогоднішній супервірш, я б послухав Кріса і Джой. Приповісті 27:6 кажуть: докори друга є ознакою вірності, тоді як поцілунки ворога зрадливі. Цей вірш нагадує, що справжні друзі турбуються про нас і готові сказати неприємну правду, навіть якщо це може нас образити. Іноді це слова, які нам зовсім не подобається чути. І спочатку я подумав, що Кріс та Джой заздрять, що я можу надути величезну бульбашку і стати вірусним, але вони були справжніми друзями, непокоїлися за мене та підказували мудре рішення. Також цей вірш нагадує, що є люди, яким насправді байдуже до нас та наші інтереси. Вони не знають нас близько та не піклуються про нас. Лестощі таких людей часом бувають приємні, але зрештою добра від цих людей не дочекаєтесь. І я маю вибачитися перед Крісом і Джой і прислухатимуся та буду довіряти їм наступного разу. Це благословення мати справжніх друзів, таких як вони та ви. Навчіться бути справжніми друзями у безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там є безкоштовні серії мультика та захоплюючі ігри. Лайкніть та підпишіться. Скоро побачимося!